Розпочну з особистої історії. Я бачив це відео. пам'ятаю, як мені було 16 років. Це ще був радянський союз, і я намагався налаштувати радіо на, на хвилі радіо Вільна Європа і почути, що там попри всі звуки заглушки. Це був мій особистий досвід, як я пізнавав світ. Тобто я один із прикладів того, як це працювало, та тепер перекрутимо цю плівку до сьогоднішнього дня. Авторитар, авторитарні системи мають своїм ключовим принципом контроль над серцями і розумом свого народу. І вони дедалі більше передові технології застосовують для цього. І Деякі із інструментів, які вони використовують, це ті, які спочатку створювались для власної аудиторії, і це інколи робиться не лише для того, щоб заглушити правду, а щоб створити певну какафонію, в якій правда не буде почута. Чи є консенсус НАТО е, з цього питання? Безумовно, ні. Зараз щоб було е, Стовідсотковий консенсус 30 країн – трьох це дуже важко зробити. Це як в реальній війні не можна виграти війну, тільки обороняючись. Треба перехоплювати ініціативу і знаходити спосіб створити, нав'язати свою динаміку. Це не повинна копіювати те, що робить ваш ворог. Вони байдужі до правди, до фактів і таке інше. Але ми маємо це інтегрувати в свою роботу, і це має бути базовано на цінностях, і базовано на історіях. Хто читає прес-релізи? Хто прагне комунікувати через прес-релізи? Ніхто саме сторітелінг, історія, розповідь, оповідь ось що впливає. Якщо подивитися на лінію фронту в Україні, ми бачимо, що там і вправність людей, але також і питання технологій і інновацій. Так само і в інформаційній сфері. Якщо ми будемо застрягати в старих технологіях, ми програємо. Отже, застосовувати нові технології, і великий сув буде скоро відбудеться, коли е, штучний інтелект все трансформує. І якщо ми тут не, не встигнемо, ми програємо. Отже, зараз проблема в тому, що ми захищаємося. В деяких місцях ми захищаємося непогано, інколи трохи даємо слабину, але треба повернути цю ситуацію, не піддавати компромісу наші цінності і мати здатність використовувати силу індивідуального духу і інноваційних переваг.